Нагадати людям, що ми маємо сьогодні одну з виконаних обіцянок. А власне, вибори за відкритими списками з правом відкликання депутата, який зрадив свого виборця. Сім років говорили про такі закони. Ми це зробили. Ми, це наш, на, наша фракція, подала цей закон і провела його через парламент. І тому сьогодні наш кандидат в мери, який сидить тут поруч зі мною, і буде там в театрі, я цього не приховую, я буду казати про те, що ви, ви будете обирати тепер уже не великого вождя або вождиху, за спиною якого стоять Бог зна хто, а конкретну особу. От конкретну особу. Ми будемо пропонувати людей, яких ви побачите не просто список Б П П, ви побачите Б П П, який очолює Геннадій Геннадійович Москаль, і кандидат по конкретному округу. Тут має співпасти і повага до партії, і довіра до кандидата. Конкретно. А через рік його можна відкликати, якщо він наобіцяв і не зробив. В цьому сенс демократії, європейського гатунку, яку ми всі обіцяли. Те саме стосується кандидата в мери. Я особисто виступаю за те, щоб у вас мером була людина, яка зможе на своєму досвіді довести, що він хоч десь дав позитивний ріст. Ми такого кандидата знайшли і пропонуємо сьогодні в театрі. Ми, я маю на увазі наші два депутати-мажоритарники від Закарпаття. Ми, я маю на увазі Геннадій Геннадійович, як лідер нашого списку. І ми, я маю на увазі себе. Бо приїхав сюди, я хочу, щоб більше не бачив на бігбордах осіб, яких я бачив у довідках управління по боротьбі з організованою злочинністю. Щиро цього хочу. Чесно, я вже мало таких бачу по Україні. Зараз вони знов всі сконцентрувалися. І в Ужгороді, і
Пан Луценко, а боротьба з тарифами, що ваша фракція зробила?
Ми ще не відповіли на запитання, секунду.
я закінчу. Я відповім.
Ви запізнилися, це питання вже звучало, ми на нього відповіли.
Я скажу, Роберт, я скажу.
Я хочу коротеньку об'яву.
Ні, відповісти на питання — це одне, що ми почувствували.
Я хочу коротеньку об'яву стосовно машини.
Відповідати, обіцяти, ми це постійно можемо.
Іван Пилипець не буде сьогодні співати на сцені, тому що в нього у жінки почалися пологи, і він, і він поїхав в Київ до неї в роддом, і вони народжують разом дитину, так що ми трошки обманули Ужгород.
Жінка народжує, так що.
Ну, буде, буде, буде Попович, ну, Юрій Віталійович може там.
Ну, а я так я не зможу замінити, я я
Е...
Пане Іване, я вам відповім коротенько, з вашого дозволу, добре? Ви присаджуйтесь.
У мене ще просто ще одне питання буде. Там по поводу закону п'ятнадцять п'ятдесят вісім по кредитам валютним.
Вибачте, я по номерам таки в тюрмі знав. Назвіть номер.
Е, по кредитним валютним. Е...
Ви на це запізнились, бо я принес. А я зараз вам відповім, присаджуйтесь.
Дякую.
Перше, по тарифам. Наша партія в даному випадку е, має інші погляди, ніж прем'єр-міністр України. Ми наполягали і зараз наполягаємо, що треба дати людям вибір або субсидія, бо для когось це корисно.
Або е, чотириста, не двісті, а чотириста кубів пільгового газу по три шістдесят, що дає можливість протопити звичайну сільську і районну хату, правда, Закарпатті хати не зовсім звичайні, тут є сенс. Але, проїхавши всю країну, я чую від людей схвальні відгуки. Дайте альтернативу. Або, або. три шістдесят – це доступна ціна для більшості. Ті, хто має тисячу пенсії, і навіть це недоступно, субсидія. І такий закон внесений нами. І такий закон буде на наступному пленарному засіданні однозначно проголосований щонайменше в першому читанні. І думаю, ми встигнемо до того часу, поки двісті кубів, написаний прем'єр-міністром, ну він просто не в курсі, що двісті кубів не, не, навіть сарай не протопить, закінчиться.
Я йому, Юрій Віталійович, я с- Іван, скільки тобі казав, перенеси палатку до Кабміну. Ну ми тарифи не ставимо адміністрації.
Ще встигнемо до Кабміна, Геннадій Геннадійович.
І стосовно...
Я машину дам тобі.
Лише щоб уїхав, да?
От ви любите
Можу ще задати питання?
Та прошу.
Мене звати Олександр Лізінець, голова Федерації інвалідів спорту. Ми зверталися до Петра Порошенка, створення спортивного центру по вулиці, по вулиці Тихо, тринадцять Б. Ми зверталися до Кабінету міністрів допомогти інвалідам. Жодного питання з Кабінету міністрів не, не допомагає. І Євген Москаль знає, обіцяв ви прийти на Тихо тринадцять Б, ви не прийшли.
Пане Олександре.
Прийду. Чекай, ще.
Ну коли чекати на святе Петра?
Саша, Саша, Саша.
Пане Олександре, е, я представляю...
Давай.
Мені дуже важко мені говорити.
Горват допомагає, хоч Горват допомагає.
Ну, я підприємці, лише допомагаю, держава ноль копійок, а ви ще кажете допомогти. Я правду кажу.
Пане Олександре, е, дякую. Якщо у вас є така потреба, напишіть, будь ласка, запит.
Та скільки вже можна
Ви вже скільки
Київська Верховна Рада,
писати?
питання?
депутат, мене звуть Луценко. Е, але враховуючи, що прес, прес-конференція, власне, закінчена, я з виборцем поспілкуюсь з великим задоволенням. Але якщо журналістів нема запитань, тоді хотів би всім
Дякуємо всім за.
Правду я скажу.
подякувати, але одну секундочку, але найперше подякувати тим, хто
А що?
Молодець.
найтерпеливіше все це слухав.
Я строю спортивний центр для інвалідів.
Власне, працівники бібліотеки, я хотів би вам е,
Жодну копійку.
Так.
подякувати зарядом оптимізму. От повірте, я абсолютно переконаний, що ми будемо жити в нормальній країні.
Все нормально, що ти переживаєш?